Цей рік багатий на інгресії, перехід планет в новий знак. Менше ніж 2 місяці тому на новий цикл зайшов Нептун, а сьогодні поговоримо про ще одну планету, що по слідах Нептуна також заходить в знак Овна. Це не така епохальна подія для людства, але для нас, нині живучих, більш наближена, бо ті, хто старше 30 років, уже проживав такий період. Сьогодні поговоримо про соціальну планету Сатурн. 25 травня 2025 року ця планета вперше за 29,5 років повернеться знову на початок астрологічного циклу. В знаку Овен Сатурн почувається не найкраще, бо він про традиції, правила, гру вдовгу або марафон. А тут вогняний Овен. Спринтер, вільнолюбивий, різкий, охочий перемог тут і зараз. І тут Сатурн, як планета карми, часу та обмежень, починає вести свою гру на, так би мовити, чужій території. В такі періоди можуть бути бунти, поява особливих лідерів, які будуть намагатися йти проти системи. І це не обов'язково в глобальних масштабах, так може бути й на місцях. Скажімо, в певній компанії, бізнес-структурі, там, де традиційність і застарілі норми можуть давно заважати більшості. Не факт, що такі сплески активності відразу дадуть результати, але певні процеси точно запустять. Сатурн про порядок, а тому за період його проходження по вогняному Овну може початися реструктуризація сфер, що належать до Овна. А це питання спорту, військова сфера, деякі напрямки медицини, що пов'язані з колючо-ріжучими предметами, а також сфери, що пов'язані з вогнем. Тому найближчі майже 3 роки ми можемо чути про певні закони, що будуть стосуватися вибудови певного порядку в темах, зазначених вище. В цьому році Сатурн ще ненадовго повернеться в знак Риб, бо влітку нас очікує його ретроградна фаза. Тож, по факту, ця планета часу і карми буде в Овні до 31 серпня 2025 року, а потім з 14 лютого 2026 року і до 13 квітня 2028 року. Тому влітку ми з вами будемо спостерігати певне прев'ю того, що більшою мірою почнеться вже наприкінці зими 2026 року.
Звичайно, як і кожна планета, і кожен знак, Сатурн може спрацьовувати як в плюс, так і в мінус. Залежно від того, як буде взаємодіяти з картами кожного з нас. В глобальному сенсі напружені показники можуть давати закони, що забороняють багато чого, тож обмежують права і свободи. В позитивному може йти планомірна вибудова шляху виходу з великих криз і воєн. В цьому році Сатурн буде взаємодіяти як певний обмежувач, а також той, хто структурує сфери життя, що управляються в карті народження Сонцем для тих, хто народився з 15 до 23 березня. Напружені ситуації будуть для народжених з 15 до 23 червня, з 16 до 24 вересня і з 15 до 23 грудня. В більш гармонійному сенсі Сатурн пройдеться по тих, хто народився з 16 до 24 липня та з 16 до 24 листопада. Та ці взаємодії не на весь рік, а на невеликі періоди часом до місяця. Тож я бажаю гармонійних життєвих сценаріїв кожному і кожній. З вами була Олена Бойко.